Дівчатка, хлопці, давайте поговоримо про Одесу. Хто хоче, будь ласка, долучайтеся до нас, ви не пожалкуєте. У нас собирается очень крутая команда. Нас багатенько, багатенько, дуже веселі, всі дуже енергійні. Значит, как это все происходит? Добираемся до Одессы, каждый своим ходом. Кто машиной, кто автобусом, хто поїздом, з різних міст дівчата, хлопці їдуть. 11.07 ми там зустрічаємося в готелі, семінаримося. Із лекторов я і наш податковий адвокат Андрій Кацалап. Він вичитує юридичний блок, я вичитую бухгалтерсько-податковий блок. Про що говоримо? Про все, що у нас змінилося за півріччя 25-го року, які в нас зміни, що ми очікуємо на наступне півріччя, як ми закриваємо це півріччя, ну і все, що вас цікавить, всі ваші практичні питання, які ви маєте, ви будете нам задавати. Хто був в мене на семінарах, ви знаєте, що атмосфера в мене завжди дуже тепла, дуже демократична. Ви отримуєте стільки знань, стільки відповідей, яких ви ніде <laughs> не отримуєте. Дуже багато консультантів, які вичитують семінари, вони начитують вам лекцію. Да? В мене ж це спілкування, в мене це живе спілкування з лекторами, з аудиторією, з колегами, практичні кейси я вам буду давати. Ну, дуже-дуже цікаво. Значить, 11.07 ми семінаримося, обед у нас смачний, вечером у нас пиво, вечером у нас вино. Классные места, організатор у нас Олечка придумала все, що ми будемо дивитися, куди ми будемо ходити. Очень насыщенная программа. 12-13 мы просто отдыхаем. Это экскурсии, это море, это рестораны. Это очень интересно. Слушайте, тут катакомбы, ланжерон, фортепиано, тюлечка. Ну, что ще надо? Это же Одесса. В общем, будем классно отдыхать, будемо святкувати День бухгалтера. Уже ж ми повчилися, ми з чистою душою. Так що, в кого є можливість, будь ласка, пишіть мені, я з радістю вас долучу до нашої команди. Якщо трошечки у вас затримка по денежке получается, тоже можно написать, мы сделаем рассрочку, мы нашли такую возможность, мы хотим, чтобы как можно больше бухгалтеров до нас доєдналися, з нами відпочили, то не стесняйтесь, пожалуйста, пишите, все зробимо, поїхали в Одесу.